Вітаю, друзі! Сьогодні на ранковому зібранні співав наш молодіжний хор. Ми радімо, що наша молодь прославляє Бога. Давайте спитаємо у людей, що б вони хотіли побажати нашій молоді.
Дорога молодь, ви просто були молодці сьогодні, і я думаю, що ім'я Боже було прославлено належним чином сьогодні. Молодці, так і робіть далі.
Щоб ваше життя і ваші цілі в житті, вони були линути до Бога. Щоб вашою ціллю не були земні багатства і гонитва за чимось новим, брендовим, тому що це не основне. Щоб ваші серця линули до Бога, бо в ньому все щастя, і в ньому вся радість, і в ньому наше вічне життя.
Бажаю вам залишатися вірним Господу, хай вас кожного благословить Бог.
Я колись була регентом молодіжного хору і бажаю їм Божих благословінь і бути святими.
To keep praising God every day and in your daily lives.
Я вас сильно дуже люблю всіх, благословляю вас.
Так хай і надалі трудяться.
Хор сьогодні дуже подобався. Дуже гарно співали. Побажання молоді, щоб росли з Богом.
Ви дуже гарно співаєте, продовжуйте це робити, служіть для Бога, служіть для інших людей і будете мати велике благословення від Бога в своєму житті.
Боже благословення для молоді.
Прекрасна молодь дуже гарно співає. Тільки стільки в залі сиділо молоді. І я бажаю всім вам, ті, що в залі, щоб ви сиділи в хорі. Ви прекрасно співаєте, ви самі гарні, молодість – це краса церкви. І взагалі Бог благословляє вас. Хай хочеться всіх вас бачити там на підвищенні. Славте Господа, Він достойний цього.
Дуже вдячний нашим молодим братам і сестрам за те, що вони служили сьогодні. І ми раді, старше покоління, ми дуже раді. І будемо молитися і благословляємо ім'я Господнім.
Поважати батьків.
Шукати святого життя, вибирати добро і удалятися від зла.
Триматися за Христом і більше часу пробути в Слові Божому.
Не просто співати, щоб пісня йшла з глибини серця, щоб це було духовним experience ом переживання слави Христової, щоб ця слава тоді виливалася з уст.
Будьте здорові і не кашляйте.
Ви дуже файно співали. Слава Богу, що у вас такі всі файні голоса. І бажаю вам далі трудитися для Бога, славити Його ім'я.
Хай люблять Бога і були вірні до кінця своїх днів Богу, і були прикладом в буднях. Це дуже важливо для християн.
Я хочу, щоб молодь сильно любила Господа, щоб молилася за старших людей, поважала старших людей і завжди віталася. Вони як ідуть, вони мають свої думки, біжуть, а старший стоїть і чекає, щоб з ним привіталася. Я люблю дуже молодь, хай Господь їх благословить.
Апостол Павел нас сравнивает с спортсменом, который бежит. Знаете, что интересно? Когда человек участвует в беге, его дело бежать. У него нету времени смотреть в трибуне, у него нету времени смотреть, какие прически там у людей вокруг. У него цель, финиш, и надо бежать. И он бежит. Как бежать? У нас есть хороший тренер, у нас есть инструкция Слова Божия, которая объясняет нам, как делать это. И мое желание – бегите в правильное направление для того, чтобы получить награду, правильную награду, которую Бог приготовил для каждого из вас. Да благословит вас Бог.
Від щирого серця бажаю, щоб свої юні роки ви, молодь, присвячували на добрі справи, служити Господу від щирого серця.
Любіть Господа, служіть йому, а все решту то все земне. Ми любимо вас, молодь, ми хочемо бачити вас в церкві і ми вас благословляємо.
Що ти спів людський, святий, він є цар царів, святий, буде він завжди, святий, святий навіки.